На виїзну сесію Бірківської сільської ради.
Так.
Е, Звернення для водопостачання селища Першотравневе. Моє питання, сказали, не є доцільним, оскільки е, я не зареєструвалася два дні тому. Що моє питання розглянуть. Я не пішла на конфлікт, а вони взяли всі документи, які питання мене, мене хвилюють іменно саме по водопостачанню. Е, Сказали, ці питання в понеділок мені буде дзвоник і е, е, на розгляд, на розгляд цієї справи. Я не йду поки на конфлікт, я просто стучу, щоб мені відкрили і допомогли з цією питанням. Після того, як була комісія, з водою зовсім стала критична ситуація. Зовсім критична ситуація по воді. Ось де, ну, большинство людей, ну, я ж не могу всех привести, которых
В частині селища є, на цю сторону Першотравнева, Залізнична зовсім нема. Шкільна, Вишнева, там частково вода є.
Скажіть, будь ласка, вас на сесію так і не допустили, так?
Не допустили. Там хоча сказали, що вільні міста є, я чув, що депутати, ка- депутатам кажуть, вільні міста є, але секретар, який головує, проводить сесію, сказав, що ні, не, неможливо.
А чому? Угу.
От що предстоїть.